Останнім часом підприємствам, установам та закладам все складніше функціонувати на території Донеччини, адже ворожі обстріли, відключення світла та інші зовнішні чинники спричиняють неабияких клопотів для роботодавців. Покровський центр зайнятості докладає різних зусиль, аби підтримувати місцевих підприємців, тим самим долаючи безробіття в регіоні.
Служба зайнятості допомагає роботодавцям, допомагає фізичним особам-підприємцям та тим особам, які бажають займатися підприємницькою діяльністю. Наразі у нас існує декілька напрямків щодо підтримки, фінансової підтримки роботодавців. Це якщо роботодавець приймає на роботу осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості тривалий час, або відносяться до певних категорій населення, це соціально незахищена категорія населення, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю, або це молодь, яка шукає роботу вперше і приймається вперше на роботу.
За умови прийняття таких осіб на роботу підприємець має право на відшкодування суми єдиного соціального внеску протягом дванадцяти місяців.
Якщо роботодавець працевлаштовує до себе на робоче місце особу з інвалідністю або учасника бойових дій, він має право на отримання компенсації у розмірі п'ятдесят відсотків від заробітної плати. Також у нас існують програми на підтримку роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб.
Щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, у Покровському міському центрі зайнятості функціонує дві програми.
Одна програма, якщо буде працевлаштована особа, яка перебувала на обліку в центрі зайнятості, роботодавець у цьому випадку буде мати право на отримання компенсації у розмірі заробітної плати, але не вище, ніж шістнадцять тисяч гривень на місяць. Така компенсація здійснюється на протязі шести місяців. Якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, яка набула цей статус після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, роботодавець має право отримати компенсацію за працевлаштування такої особи вісім тисяч гривень на місяць. Тривалість виплати компенсації буде складати три місяці.
За більш детальним роз'ясненням мешканці можуть звернутися за номером телефону нуль вісімсот тридцять три шістдесят один шістдесят сім. Також щопонеділка, середи та п'ятниці фахівці проводять офлайн-консультації у приміщенні Покровського ЦНАПу.